Генеральний спонсор проекту OTP Банк. OTP банк Зелене світло вашим планам. Добрий вечір! Сьогодні до вашої уваги фільм П'ятий Леся Українка. Це єдина жінка, яка увійшла у топ десятку великих українців. Усе життя вона боролася із надзвичайно важкою хворобою. Іван Франко називав її чудом життєствердження і мало чи не єдиним чоловіком на всю соборну Україну. Вона мріяла про свободу України і звільнення українців від рабської свідомості і хотіла торкнутися руками хмар. Ведучий фільму – великий театральний режисер Роман Віктюк. Ось уже 19 днів, як ви голосуєте за найвеличнішого українця з десяти, наразі Леся Українка – дев'ята. І за неї ви можете проголосувати, зателефонувавши за номером 8-900-451-1005, або відправивши смс-повідомлення з цифрою 5 на номер 10-310. Після закінчення фільму ми назвемо кількість голосів, які отрималася українка, і подивимось, чи зміниться її місце у десятці великих. А я не чула, що вона тут у хоні жила. Так, вона жила десь поряд із нами, але дуже недовго. Взагалі-то вона багато мандрувала Грузією. Я чув, у Путаїсі мешкала. Так ось чому вони у Грузії знімають кіно про Лисю Українку? Свої останні п'ять років вона прожила тут, у Грузії. Тут і померла у злидні, подолавши свій тридцятирічний біль. Велика українка, велика жінка, велика поетеса. Я представляю фільм про Лесю Українку. Я Роман Віктюк. Ти не радиш нам їхати на Кавказ, але я так вирішила. Кльоню я на самоті не покину». Шлюб Лесі з Климентом в родині Лесі вважали жахливим мезаліансом. Вона вже відома письменниця, він селянин, убогий чиновник найнижчого дев'ятого ранку. Їй вже за 30, а він хлопчисько на дев'ять років молодший. Проза життя тут здобувається тяжко, зате і поезію здобувати не треба, сама оточує навколо. Тут багато руїн старосвітських, а по краям міста садки і виногради. Щоправда, всередині міст по-азіатськи тісно, камінно та брудно. В обоє хворі, він на туберкульоз легені, у неї туберкульоз кісток та нирок. Чи було між ними кохання? Хто знає. Може, вони об'єдналися тому, щоб допомагати один одному. Люба, мамочко, як мені прикрутіть в далекій стороні. Це ж справжня Азія. Переїзду Кутаїсі нам страшно дорого влетів. У Тилаві ми всі меблі за безсінь продали, а тут усе нове купили. Кльоніної плати на життя не вистачає. Вся надія на мої останні гроші. Коли буде твоя ласка мені допомогти, мамочко, я не відмовлюся. От уявіть собі, хвора жінка. Вона весь час подорожує, залізниця. І туалети тільки на станції. Тобто треба дочекатися зупинки, коли вона буде. А в жінки туберкульоз нирок, а в жінки цистит. Вони такі не дай Боже знати, що то за хвороба, і як з нею не тільки болюче, а й незручно. Ці довгі сукні, це слабкість, постійна температура, і вона не жаліється. Хто має силу ходити по гострому камінню, той завжди перейде по ньому до чогось високого, до вищого, ніж звичайно, можна дійти рівними та гладенькими шляхами. Марджова. Люба, мамочко, пишу тобі з телаві. Життя тут дороге. За три кімнати з кухнею платимо 17 рублів, а заробляє Кльоня менше 100 рублів на місяць. Вона сумувала, сумувала, потім знову йшла до шафи і навіть витягла ту суконку яку вона в Єгипті сама своїми руками пошила. І знову відправила дівчину, щоб вона продала. Дещо з речей розпродали, бо інакше не було б за що жити. Прийшовши з цього базару, де дівчина продала за безцінь одежину, не гроші, сльози. Леся приходила додому, і щоб не згадувати про це, не знати про це. Вона заплющувала очі і виникала Україна, полісся. Нема такого, кажуть, що нема такого життя, щоб сміятися. Здоров'я моє погіршилося. Температура щодня 37 і частіше 38 градусів. Дуже болить шлунок. Як сяду їсти, так плакати хочеться. Добрий день. Добрий. День. Скільки ваш хліб? Тут все дуже дорого, а самих звичайних речей немає зовсім. На ринку ані пшона, ані олії, чи звичайного родини. Тут скільки є. Не забирай. Якось не господарно тут живуть. Дбають тільки про вино та виноград. Були ми у простих міщанських хатах. Дуже убого там люди живуть. Але склянки миють вином хоча б для того, щоб води налити. Це тут єдине багатство тіє вино. Шкода, що ми його не п'ємо. При кожному зусиллі чимала задишка і биття серця. Енергія і здатність до роботи дуже упали. Тут на Кавказі розпочався сезон молодого вина, щодня крадіжки, бійки та вбивства. Здоров'я моє таке тонке, що останнім часом тільки в припадки умопомішательства. Тоді, коли вже юрба образів не дає мені спати по ночах, мучить як нова недуга. От тоді вже приходить демон і наказує мені писати. А потім я знову лежу розслаблена, як порожня турбина. Що ж до лікування, медицина тут слабенька. У Ктаїсі тільки одна аптека, дуже дорога і недобра, і лікар один. У мене до нього немає довіри, бо його спеціальність судові вкриті. Він постійно зайнятий на усіляких убійствах, часом зовсім безглуздих. Тут на Кавказі люди гарячі, та й вина п'ють забагато із самого дитинства. У неї був Талісман, кинжал. Вона з ним була нерозлучна. Цей кинжал їй подарував грузин Нестор. Він був вигнаний з Московського університету, приїхав до Києва і у них квартирував. Він читав вірші грузинською, вона українською. Вони розмовляли про долю двох народів українського і грузинського, про спорідненість нації. І Леся говорила, якщо б я не була українкою, я б стала грузинкою. І я б сказав, що в її житті Гострим був не тільки цей кінжал, але й біль, а головне слово. Слово загострене болем, слово як кінжал, вона віддала в жертву музик, вона вмирала, щоб народилася мама. Слово, чому ти не тверде криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Люба, мамочко, спасибі тобі за гроші та за листа. Дуже мене хвилює, що редактори вісника старанно виробляють форму моїх віршованих творів аж до повної руйнації розміру. Мабуть, я так і помру молодою письменницею, що без редакторської правки не суд на крок уступити. Чому, наприклад, в російській літературі ні один редактор не наважився виправляти якогось небудь Андрія Бєлова? Невже я гірше від Андрія Бєлова. Біліс. Ой, до речі, дивіться, це якраз вулиця Лесі Українки. Мабуть, вона цими сходинками сходила, їй було важко дуже. Навіть підвести очі іноді було важко і писати було важко. І вона в голові, мабуть, прогулюючись тут, писала свої великі драми. Температура 37,5, температура 38 постійно, все життя, з 10 років до 42 коли вмерла, пекло, мучило, слабкість. Як вона з цим справлялася? І написала стільки, і всім допомагала, і шила собі одяг, і писала підручники своєму братові і сестрам, що це таке за людина, як це їй вдавалося. Температура рідко нормальна. А все більше 37,5. Мабуть, вже і вік мій такий, коли стає трудніше боротися. Адже це справжня тридцятирічна війна з туберкульозом, часу втомитися. Противні ознаки циститу ніколи не щезають, і не раз трудно буває не стогнати, як досить запечуть. Люба моя, мамочко, гірко мені на чужині, скільки живу, а ніяк не звикну. Хоча рідному краєві з мене тепер небагато користі. Раз у раз мене нудить, дуже болить нога. Тижня зотри тільки робила, що лежала на лівому боці і нічого не писала. Треба було мені в Єгипті народитися, то може був би лад. Але ж найгірша помилка мого життя це, що я зросла у волинських лісах, а проте я не згадую лих об Волинь. Всього літа, згадавши про неї, написала драму Феєрію. Писала її дуже швидко, але довго потім відхорковувала. Цю мавку я довго в голові тримала. Ще коли у колодяжному в місячну ніч бігала самотою в ліс і там ждала, щоб мені привидалася мавка. Тож доки її придумувала, мала стільки хвилин екстазу. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Любі мої всі, здоров'я моє, як завжди. То жар, то болі, то йде горло кров. Та лихо лихом роботу роботою. Що ж, коли не впиватися, не вприскувати морфію, не курити опіуму, то треба хоч роботою задурити себе. Там детам пробідеба. Рарі звичайний сіцовська. Чітка ви принедева. Чіти відідави принеде. Містечко, хоч і трущобка, але має багато садків, та видно гори на горизонті. Якби не стит, то було би добре. А так життя моє, наче тюремне. з хати на балкон, з балкона в хату, отою всі мої ходи. А точніше, лази. Днями трапилося мені заробітку ради перекладати орендні контракти з французької на російську. Я тепер ніколи не пишу, сидячи, усе тільки лежачи. Три дні пролежала, 15 рублів заробила. А й не чула, що вона тут у хоні жила. Так, вона жила десь поряд із нами, але дуже недовго. Взагалі-то вона багато мандрувала Грузією. Я чув у Кутаїсі мешкала. Вони знімають фільм про Лесі Українку, тому й цікавляться раритетами, які у нас є. У тебе ж повно антикварних меблів та старих речей. Мені вже 92 роки. Та коли я народився, Леся Українка вже померла. Вона хворіла на туберкульоз, і тоді його не виліковували. Тож зазвичай, ця хвороба закінчувалася смертю, у неї був туберкульоз кісток, так. Як цукор. Роз'їдається у вині Так туберкульозом роз'їдалися кістки лесі. Чого ж ти жидеш? Питає Неріса з драми ордія, антей, признання в ріднім краї без помочі ласкових перемог. Люди тут привітні, але ми рідко з ними розмовляємо, бо здебільшого вони тільки свою мову знають. Ми мало з ким знайомі, живемо самі з собою та зі своєю бідою. Сестричка, вибач, що не писала, мовчала я, щоб не проговоритися про ту грошову скруту, в яку ми попалися. Але зараз все виправилося. Мама таки вислала мені 55 рублів гонорару. Важу я тепер на 10 кілограмів менше, ніж звичайно, тобто усього 48 кілограмів з половиною. Два останні роки вона не тільки не могла писати. Не могла й підвести очі вгору, Був страшенний біль. До останнього вона в голові писала лісову пісню і, закінчивши в голові, сіла і записала за 10-12 днів. Народивши драму, вона тяжко хворіла, як породіння. Дорогий товаришу, я написала Дон Жуана, Боже простий помилуй. Не знаю, як воно вийшло, добре чи зле, але тепер і в нашій літературі є свій власний Дон Жуан, оригінальний тим, що його написала жінка. Про це ще ніхто з моїх знайомих не знає, нехай це буде сюрприз читачам. Щось дуже вже я розписалася останнім часом, шалено, з безсонням, з маніакальним станом душі, з фізичним виснаженням. В останні дні свого життя Леся вже не пише, тільки надиктовує. бо щодня жовчна рвота, вона іронізує, як на морі в найгіршу погоду. Лікарі підозрюють малярію, і Лесю з Кутаїсі переводять. В Сурамі там вона й померла. Продовж тижні її тіло поверталося додому. Хтось має іскру в серці, вогонь у душі, все може не дає щастя, але дає щось більше і вище від щастя. Щось таке, чому назви нема в людській мові. Іван Франко сказав про Лесю вона була майже не єдиним мужчиною на Україні. Я погоджуюся з ним. І думаю, всі, хто любить Лесю, хто вірить кожному її слову, слово, яке ще буде довгі-довгі віки, світити нам і робити нас розумнішими, розумнішими. Я я переговорю, якщо я годиться, вона перша. Напередодні смерті, родичі Лесі. Помітили, що зазвичай її сірі очі стали блакитними, очима дитини, Богу людини. Колись Марина Цвітаєва, великий поет Росії, сказала, я не стаю, моє, я знаю своє місце, і якщо воно не останнє, то тільки тому, що я не стаю в ряд. Мені здається, що ми не маємо право ставити нашу Лесю ні в який ряд. Це перше місце. Генеральний спонсор проекту ОТІПІБА. ОТІПІБАК. Зелене світло. Вашим планам. За час показу фільму ми отримали 4 тисячі голосів. З них 3 тисячі за Лесю Українку. Леся Українка залишається зараз на 9-му місці. Якщо ви хочете, щоб вона була першою, телефонуйте за номером 8 900 451 1005 або надсилайте смс з цифрою 5 на номер 10 310. Якщо ви хочете проголосувати за інших, телефонуйте або надсилайте смс за номерами на ваших екранах. Микола Амосов, Степан Бандера, Валерій Лубановський, Григорій Сковорода, Леся Українка. Іван Франко, Богдан Хмельницький, В'ячеслав Чорновіл, Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий. І шостий фільм із серії Великі Українці про Івана Франка. Ви побачите його завтра. До зустрічі.